Друзі, всім привіт! Ну що ж, ось нарешті я отримав монету від ен бе у, яка у вересні дві тисячі двадцять третього року наробила шуму в нумізматичних колах. І, звісно, що мова йде про монету Воєнна розвідка України. Поки я буду розпаковувати ось цей великий пакунок, в якому знаходиться одна єдина монета, і буду діставати її для огляду, вам пропоную подивитись два коротесеньких ролики. Один з них – це презентаційне відео ен бе у, а інший – це ролик до Дня воєнної розвідки України. Дивіться, а потім я повернуся до вас.
Мені здається, воєнна розвідка України – це символ нашого супротиву. Це те, що одночасно поєднує в собі мужність, силу, інтелект, незламну волю до перемоги, розуміння того, що ворог буде вбитий, а Україна переможе.
Ця монета є символікою воєнної розвідки, буде нагадувати світу і мільйонам українців про внесок воєнних розвідників в боротьбу за територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Разом до перемоги! Слава воєнної розвідці України! Слава Україні!
Героям слава!
Це теж колективу, я думаю, що ви це для колективу. Символічна, бавовна.
І так, всередині пакету у нас є одна монета, тому що давали одну в одні руки. Ось так вона запакована. В принципі, як завжди, це картон, скотч і там безпосередньо сама монета в плівці пупирці. І є квитанція або накладна. Значить, в обіг ця монета була введена п'ятого вересня двадцять третього року. На е, сайті ен бе у, точніше в онлайн-магазині ен бе у, вона в продаж поступила шостого вересня двадцять третього року. Ну і тут ми бачимо дату дванадцяте вересня, дата здійснення операції, це коли е, замовлення було опрацьоване і посилка була зібрана. Так, тут ми бачимо назву монети Воєнна розвідка України, метал нейзильбер, номінал п'ять гривень, кількість одна штука, номінальна вартість п'ять гривень і роздрібна ціна монети дев'яносто вісім гривень.
А, дев'яносто вісім гривень. Записую я це відео сімнадцятого вересня двадцять третього року. І е, перед цим ввечері шістнадцятого числа, шістнадцятого вересня, вирішив промоніторити ціни на цю монету. Так от, на о ел ікс вони доходять до тисячі двохсот гривень. Середня ціна десь сімсот п'ятдесят. Якщо говорити за нумізматичні якісь чати, групи, то е, останні два тижні цю монету там активно обговорюють. Є бажаючі продавати її по тисячі гривень. Є, в принципі, бажаючі продавати і гривень по шістсот час від часу, і є бажаючі навіть скуповувати ці монети в кількості а, від там трьохсот до приблизно чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Тобто при своїй роздрібній ціні у дев'яносто вісім гривень ця монета уже за два тижні, які минули з моменту її релізу, уже в ціні вона значно зросла. В принципі, можемо сказати, що в десять разів вона зросла, десять-одинадцять разів. Звісно, це ще не факт, що люди прямо по тисячі двісті чи навіть по дев'ятсот вісімдесят гривень будуть їх купувати, але е, такі пропозиції на ринку. І так, давайте почнемо от з цієї частини. Це у нас виходить реверс. Тут ми з вами бачимо півколом напис «Розвідка», а точніше воєнна розвідка України, і е, в нижній частині монети також півколом е, девіз е, Sapiens Dominabitur Astris. Мудрий пануватиме над зірками. В центрі монети ми бачимо земний шар. Тут ми бачимо сову, яка тримає меч, і цей меч, він, а, згідно з тією презентаційною інформацією, яка була на сайті ен бе у, він а, пронизує державу-агресорку Росію, її територію. Ну і відповідно, говорячи а, про символ сови, це всі знають, що це мудрість, да, і відповідно от знак сови, символ сови, він перекликається з оцим девізом, що мудрий пануватиме над зірками.
Ну, особисто, як на мене, девіз, можливо, трошечки е, дивний, мудрий пануватиме над зірками, але то так, то уже мої такі особисті розмірковування. Давайте роздивлятись цей бік монети. Це у нас аверс. В центрі ми бачимо емблему Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Збоку ми бачимо малий державний герб. З цього боку ми бачимо п'ять гривень номінал монети. Вгорі у нас є напис «Україна». Під гербом у нас є рік карбування, рік введення в обіг дві тисячі двадцять третій. І ось тут поруч з роком карбування, роком введення в обіг цієї монети ми зна-, бачимо такий невеличкий значок. Це логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. От, до речі, я коли записував відео про попередню монету, я звернув увагу на оцей малюсенький такий значок і тоді не знав, що це таке. Ну, просто по неуважності. Тепер, значить, от, розібрався. Ну і внизу у нас, знову ж таки, йде півколом напис «Головне управління розвідки». Гурт у нас рифлений, монета у нас, звісно, що в капсулі, і на цей раз монета без будь-якого буклета сувенірного. Теоретично буклети будуть, повинні бути, чи, можливо, вже були, але простим людям, скоріш за все, вони не дістануться. Так, що у нас ще було стосовно інформації про цю монету на сайті Нацбанку України? Діаметр тридцять п'ять міліметрів і тираж, якщо не помиляюсь, п'ятдесят тисяч штук. Монета дійсно класна, крута, тому не дивно, що вона такий ажіотаж викликала. До речі, знову ж таки, готуючись записувати це відео, напередодні ввечері гортав сайт ен бе у, потім зайшов на о ел ікс і так, переходячи від одного до іншого, від оголошення до оголошення, до мене, як то кажуть, дійшло. Минулого літа, я маю на увазі літо дві тисячі двадцять третього року, а саме тридцятого червня, Укрпошта також випускала поштовий випуск, присвячений Головному управлінню розвідки України.
Давайте пригадаємо, як виглядав той поштовий набір від Укрпошти. Значить, ось такий був конверт Головне управління розвідки Міністерства оборони України. І тут, відповідно, ця їхня емблема з совою. Давайте трошечки спробую збільшити. Так, ну, якось так, коротше, сподіваюсь, вам видно. Далі в цьому ж наборі була ось така картка, ну або поштова листівка. І, мабуть, найголовніше, а саме блок марок. Головне управління розвідки Міністерства оборони України. І ось тут збоку на а, аркуші з марками був оцей їхній девіз «Мудрий пануватиме над зірками». П'ять марок і ще отакий додатковий елемент. Тому, друзі, хто хоче мати прям повний-повний тематичний набір, я би вам, мабуть, рекомендував, окрім цієї монети, а точніше на додачу до неї, ще взяти собі від Укрпошти ось такий набір. Якщо не помиляюсь, вони досі є в продажі, принаймні от на середину вересня двадцять третього року. Ну що ж, ось така вийшла монета у ен бе у. Чекаємо на наступні, нові. Сподіваємось, що вони будуть не гіршими, як мінімум, а можливо навіть і щось іще цікавіше вийде. Всім, хто подивився це відео до кінця, я дякую. Якщо воно вам було цікавим і взагалі ця тема вам цікава, долучайтесь до лав колекціонерів, нумізматів, обирайте собі напрямок, який вас найбільше цікавить. Ну, а також можете поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, але знову ж таки, все це повинно йти під номером два. Під номером один на першому місці повинна бути наша з вами допомога Збройним силам України. Друзі, тому донатимо, підтримуємо, а потім уже йдемо і займаємось своїми справами. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео.